Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю, хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир по усій окрузі. Щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішилось серденько, збувалася мрія.
На землею ніч спустилась, місто тихим сном покрилось, спить і не знає, що в нічній імлі народився Бог на землі. Народився Бог на землі. Мати сина спеленала, в ясла для овець поклала. Спи, дитятко миле, баю, баю, бай. Спи, Ісусе, засинай. Спи, Ісусе, засинай. В серці радість і тривога, жде тебе важка дорога. Солодко спи, сину, ще не жди біди. Господи, спаси, відведи. Господи, спаси, відведи. Зорі в небесах кружляють, спалахнуть і знов згасають. Лиш одна різдвяна зіронька горить, нам несе щасливую мить. Час так швидко йде, спливає, пісня по землі Лунає, хай добра стежина світ нас поведе, щастя своє кожен знайде, щастя своє кожен знайде.
Небо, освіти нам путь дорогу, ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам, миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Запашна кутя із медом і хлібина із вином. В хаті пахне сіном, небом, із Христовим, із Різдвом. Люди, як нові у світлі, колядують під вікном. Мир несуть усім у світі, із Христовим, із Різдвом.
Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година, із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди чисто й біло, образки під рушником. В злагоді душа і тіло, із Христовим, із Різдвом.
Нехай в році новому біда вся минеться, здоров'я і щастя до всіх усміхнеться. У кожному домі, у кожній родині хай мир запанує по всій Україні.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом прекрасним, хай буде розум світлий та ясний, хай світло і тепло на серці буде, хай це тепло відчують люди. І ще бажаю добра і миру, завжди носити в серці віру.
В Новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, хай щастить завжди і всюди, хай добро лише з вами буде. З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Христос народився, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Хай світло зорі Вифлеємської ясної наповнить дім ваш радістю святою. Христос родився, радійте, співайте, мир, щастя і любов у серця приймайте.
Святий вечір, добрий вечір, і на побуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитя
За вами мандрує, зичу господарям щастя і урожаю. Усім добрим людям здоров'я бажаю.
А Різдво Христове лине через гори, полонини, ранок хай стає світліший, хай небажане полишить, хай веселий настрій буде, хай щастить завжди і всюди, хай тепло душа нагріє, легко хай усім вдається.
Доля хай дарує милість і прихильність і дива. Миру я бажаю в серці в день священного Різдва.
Хай в цей святковий радісний час Різдво прийде до вас у хату, хай Божа ласка гріє всіх вас, добра й тепла буде багато, хай ангел світлий вас береже, а зірка ясна шлях покаже. Мир і надія в серці живуть, і благодать у дім прийдуть.
На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру перші всіх прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Люди всі узріли ясную зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирну і золото. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирну і золото. І оце почувши, крепко звість упав, По цілому світу військо розіслав, дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Всі ми зогрішили, Спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, прогрішення дай нам, обновлення день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, обновлення день Христового Різдва.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Щиро колядую, я матусі донечка, мов краплинка сонечка. Щиро колядую, Ісус народився, світ благословився. Ви радійте, но пані, а гостинчики мені.
В столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка зі скропить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Звістку ангел сповістив, купол неба освітив, все сіяє золотом. Перша зіронька Різдво, ми радіємо в цей час, коляду несем до вас. Велике диво знов, Христос у світ прийшов.